Всім привіт! В ефірі онлайн авто. Приїхав у нас для клієнта Nissan Rogue, 21 модельний рік на хорошій крутій комплектації. Йдемо покажу. У нас тут світлий шкіряний салон, ось такий ціла безпека. Пошкодження у нас попередку, зараз дійдемо туди. З маленьким пробігом машина, 17 тисяч миль пробігу. Комплектація тут SE, але багато допів. І, відповідно, ну, трошки не вистачає одної букви до максимальної комплектації. І, відповідно, вона так класно напакована. Тут утримання в смузі, бачите, є вон зверху камера, є датчики сліпих зон при перелаштуванні. У нас, відповідно, у нас 4 камери, от в кожному дзеркалі є по камері. Дуже довго і торгували. Бачите, от комплектація SV, AWD. Але тут багато допів, і вона фактично по комплектації от з парктроніками ззаді, вона буде дорівнювати SE, SL. Да? Машину виграли за 7200 в Америці. Грали досить довго. Тяжко було виграти у хорошій комплектації. Хоч це і був період новорічний, багато автомобілів, але вимога була, щоб свіжа машина, відповідно, 25, 21 рік в новій морді, щоб був шкіряний салон, хороша комплектація, ціла безпека, машина мала заводитись. Відповідно, було складно виграти такий автомобіль. Пошкодження у нас по цій стороні, відповідно, фара, капот залишився цілий, фара, крило, бампер, в принципі, по бажанню можна пробувати рятувати, можна ні. Ну і по підвісці фактично робота. Решта все по машині окей. В Україні стала 16 200, це вже з доставкою тут в Тернополі, з усіма витратами. Ну що ж, якщо машина подобається, ставте лайки. Якщо потрібен подібний автомобіль, будь ласка, пишіть до нас директ або набирайте нас на телефон, наші менеджери проконсультують.
Онлайн авто. З нами твоя мрія здійсниться.